Хотя днесь уже маса людей наших ізбиті з толку, но всьо равно більшість людей віруючі, котрых тяжко збити з толку. І от недавно двоє високопосадовці сказали в Києві: «Ну што нам там якогось там єдного попа судять? А там 600 храмів не перейшло в іну віру, треба нам іти туди і войну робити». Мы се постоянно цитіруєме. Не для того, щоб комусь дати славу, а наоборот предупредити наших людей. Комусь ся в нашій державі не любить, што в Закарпатті міжконфесійный і міжнаціональный мир. Вмісто того, щоб нас подякувати нам, што мы в Закарпаттю так добилися, што держимося в мірі, нас судять. Вы вже знаєте, за што мене судять. За розпалювання релігійної ворожнечі. Сім проповідей знайшли такых. Но нам што добре? Еті сім проповідей, за котрі мене нібито судять, там штось сказав, люди повторно писали, казали: «Мы повторно слухали, там нічого не знайшли, ніякых закликів, ніякых розпалювань». Так за што вас судять? Я знаю, за што. Їм нужно, злым людям треба закрити рот проповідникові, щоб не предупреждав про опасность. Вдумайтеся, корабель пливе, через кілометр два-три скала. Вітер несе корабель на скалу. Если кормчий или капітан корабля мовчить, через півгодины корабель розбивається і всі пропадають. Но если кормчий, капітан корабля відповідальный, він быстренько організує всіх людей. Выходиме на воду, придумає любый праздник. Беріть з собою документы, драгоценности, плаття лишайте, хватайте на себе плавсредства, ідеме ся грати. Придурив людей, вывів людей на море, а коли люди йшли в безпечне місто, корабель розбився. Каждый раз, коли приходить у нас в Закарпаттю священник на приход, він має благословеніє тых людей, котрі йому вручаються, привести їх до Царства Божого. І не допустити, щоб корабель розбився, щоб людей хтось надурив. Так от, вороги і сатанінські люди пасторів виясняють і по принципу «поражу пастиря і розбіжуться вівці» вичисляють пастирів і судять.
Хочу вам сказати, што якоє величіє має Українська православна церква торжество. Блаженніший митрополит Онуфрій ні одного разу не закликав, ож б'ють вас, бийте й вы. Ні, не смійте того робити. То іспытаніє Божіє. Тілько держіть себе достоїнством. За што хвалив митрополит Онуфрій людей у Києво-Печерській лаврі? За то, што вы ведете себе як християни, з любов'ю, з честю, з достоїнством, на відміну від кучкы молоді нецерковної, безбожної, язичницької, или які представлялися сатаністами. Люди вели себе і ведуть себе достоїнством. І нас Бог покликає з вами нині дивитися на подвиг самарянкы, і сама спасла душу, і людей вывела, і приклад файний показала. І потому й нас сьогодні кличе, щоб по милості Божій мы спасалися, держалися канонічної церкви, вели себе з достоїнством. На гонітелів не сердилися, бо многі з них получили приказ виконувати гоненіє, і вони нікуди не дінуться, і вироки будуть давати, а куди вони дінуться? У них приказовий спосіб. А мы куди дінемося? А мы дінемося тут на землі, у церкві Христовій возростати духовно, а у вічності за свої терпіння, за то, што мы возвысили голос в захист церкви своєї, своєї віри, причому в рамках закона. Мы й тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого, вєдно з самарянкою нинішньою, да й з нашими самарянками, котрі моляться і котрі молилися у нашому храмі, і сьогодні суть наслідники Царства Божого. Амінь.